Шановні звенигородчани, щиро вітаю вас із найсвітлішим святом року – Великоднем. Сьогодні Україна переживає важкі часи. Миролюбивий український народ бореться зі злом, яке уособлюють московські загарбники. Ми не лише боронимо свою незалежність, територіальну цілісність і свободу, а й стоїмо на сторожі всього цивілізованого світу.
Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо і чудес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес.
Віримо, що після темряви настане світло, і Україна переможе. Тому, зібравшись у родинному колі, згадаймо про захисників, про всіх, хто через війну покинув власні домівки, хворих та поранених, полонених і безвісти зниклих, та усіх тих, у кого війна забрала найцінніше – життя.
Ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос
З вірою у перемогу бажаю кожному провести це свято у доброму здоров'ї та безпеці.
Христос воскрес, воістину воскрес!
Нехай у ваших домівках та серцях панує святковий настрій, а звістка про Христове Воскресіння несе усім нам радість та любов. Миру кожній родині та нашій прекрасній Україні. Христос воскрес! Воскресне й Україна!
Осіла земля в блаженному спокої, і лине дзвінко із небес. І кожен підійма в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підійма в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!